Доброго дня, панове! Сьогодні знову будемо говорити про корпус для P C Speaker. Я знову ж таки допрацював проект далі. Що насправді сталося? Ну, по-перше, я не врахував, не врахував одну дуже важливу річ. Справа в тім, що під час виробництва цієї деталі виникла одна складність. А саме у тому, що розмір деталі, тобто розміри самого корпуса та кришки у місці стику однакові. А оскільки ми завжди маємо розмір у плюс, майже завжди, виникла проблема. Саме проблема пов'язана з тим, що очевидно, що деталі просто... Зараз я відкрию фото. Очевидно, що деталь просто, ну, як ми бачимо на фото, що мені е, е, дав майстер, що для мене виготовляв цей прилад, тобто не прилад, а корпус, ми бачимо добре, що деталь просто розламала корпус, тобто кришечка сама розламала корпус з тієї причини, що е, розміри однакові, плюс є, і також є в плюс через те, що під час друку у нас виникають ось такі хвильки. Яка товщина сопла? Очевидно, що товщина сопла, здається, дві сотки. Я з ним в, чатом, в чаті балакав, але е, розмір сопла десь одна сотка, але очевидно, що ми бачимо проблеми під час виготовлення цієї деталі. Е, після чого, після чого, так, це вже мої правки, це сам динамік. Так, після чого е, була зроблена ось така правка вже не мною. І як бачимо, на кресленні була додана одна десятка, і при цьому, знову ж таки, поки що в мене цього, цього виробу немає на руках. Е, але я вже чекаю посилку. Тому, як бачимо, була додана сотка, тобто була додана одна десятка по п'ять соток з двох сторін. І після цього, після чого була виготовлена ще одна Була виготовлена ще одна копія. Як бачите, на цей раз корпус успішно зібрався. Це просто фото, поки що в мене ці, цього виробу на руках немає. Бачите, що в нас зараз вже є, вже зазор значно більший і товщина стінки ось тут менша. Тобто правка стосувалася тільки, тільки кришечки. Після чого я зробив свою версію із зазором нуль вісім, тобто зробив із зазором вісім соток. Я зараз теж цей файл покажу. У мене є ось такий проект P C Speaker Cap Fix. І тут зазори значно менші. Тобто тут зазори були збільшені, були збільшені, і тепер, як бачите, е, ну якщо ми переміряємо, до речі, в FreeCAD є якийсь такий дивний баг. Е, тобто, якщо я зараз виберу верстак е, Part, і я хочу виміряти ось цей, тут є такий інструмент, виміряти відстань. Потрібно обрати стиль навігації Cut. І після чого, якщо я оберу, якщо я оберу дві грані, між якими хочу заміряти відстань, ми побачимо, що відстань між цими двома гранями, тобто між, між двома цими гранями, очевидно, у нас шістнадцять і вісімдесят чотири сотих міліметра. Тобто сторона в нас, ця сторона, тобто, ой, вибачте, я надіюсь, що я зараз, так, треба очистити. Я надіюсь, що в мене зараз працюватиме, бачите, уже не може виділити. Тобто, ось такий баг. Тому я просто вимушений просто перезавантажити цей файл, тому що по-іншому це зробити неможливо. Я вже, я вже над цим також е, працював. Неможливо це по-іншому зробити, окрім як перезавантажити файл повністю. Тобто, е, тобто у нас дотична сторона у нас, очевидно, має бути, оця внутрішня має бути сімнадцять міліметрів. Якщо ми зараз її переміряємо, ми побачимо, що ця дотична сторона у нас сімнадцять міліметрів рівно. А за, мой, за моїм трактуванням, стінка ось ця шістнадцять вісімдесят чотири сотих міліметра, тобто у нас е, е, мінус шістнадцять соток відносно е, початкового розміру, тобто відносно нулів.
Тобто, що зараз до мене їде? Е, зараз е, їде версія від майстра, який для мене... Ой, вибачте, будь ласка. Їде, їде версія від майстра, який для мене робив цей корпус. Ось так, ось у цих розмірах. А також їде версія, яку я робив. Тобто ось з такими допусками і з допуском е, вісім соток. Ну, очевидно, що мені потрібні сорці, а також... Е, а також е, е, потрібно мати матеріали для того, щоб далі опрацьовувати це. Майстер взяв додатково п'ятдесят гривень за, за ось це допрацювання. Тому, оскільки я заплатив гроші <laughs> за це допрацювання, я з ним, очевидно, м-, м-, тобто я можу ці, ці матеріали використовувати для подальшої своєї вже роботи. Тобто за свою помилку я заплатив гроші. Отже, що я зробив у подальшому? І тепер ми бачимо ось такі розміри. Також була зроблена ось ця стінка, також тепер тоньша, очевидно. Але я, мабуть, не зможу її так просто заміряти. Тут є ось така кнопочка очистити, очистити все. Як бачите, якщо я обираю, тобто в мене грані не обираються. Тобто я м-, я знов, знову ж таки мушу перезавантажити цей файл. Тобто, якщо я завантажу повторно цей файл, тоді в мене знову все працюватиме. Так. Ось так. І якщо я оберу, оберу опцію Cut, тобто оберу режим відтворення Cut, я знову зможу поміряти оцю відстань. Як бачите, тут відстань нуль вісімдесят чотири сотих міліметра. Тобто, знову ж таки, мінус шістнадцять соток. Тобто, зараз я очікую кришечку зроблено ось по, ось по цих розмірах. Тобто, тут, як бачите, розміри доволі довільні, ну, я так думаю. Тому що я точно не знаю, як, я точно не знаю, можливо, майстер, він добре, який робив, е, оцю кришечку, він добре знає свій три де принтер, і він зробив такий допуск, як потрібно. Але, як бачите, сам файл, е, який, е, який я вам показую ті-, зараз, це ніщо інше, як P C Speaker Cap Fix. Очевидно, що це, так би мовити, чорновий варіант. Тому вчора ввечері я пофіксив свій, свій проект і зроб-, і вніс відповідні правки. Що я конкретно зробив? Я Зробив е, зазор е, нуль цілих п'ять десятих соток. Тобто зробив зазор одну десятку. Тобто я скористався ось, ось цими матеріалами у своєму чистому варіанті зробив зазор одну десятку. І як бачите, в мене знову не обираються грані. Це якийсь баг. Тому, очевидно, я зараз просто перемірюю знову ж таки розміри, щоб всі бачили, які конкретно розміри у цьому проєкті. І просто покажу розміри, які зараз є. Як ви всі пам'ятаєте, оця зовнішня стінка у корпусі має розмір шістнадцять міліметрів. Якщо ми зараз переміряємо цей розмір, ми побачимо, що, що кришечка має розмір, відповідно, так трішки погано видно, через те, що, я думаю, після компресії, так, шістнадцять і дев'ять міліметрів. Тобто тут е, мінус одна десятка оця грань. І знову ж таки, якщо я зараз спробую додати ще одну мірку, у мене нічого не вийде. Я насправді не впевнений, що я вірно цією функцією користуюся, але якщо натиснути ось цю кнопочку, очистити все, то, ну, в ідеалі це все знову має працювати. Але якщо подивитися, оця грань, бачите, вона все, воно все одно, тобто ребро, воно все одно виділене, і це не працює. Тому е, єдиний спосіб е, виміряти цю відстань, це просто знову ж таки, знову повторно пере, перезавантажити ось цей файл. І якщо ми його знову відкриємо і спробуємо заміряти вже оцю відстань, ми побачимо, ми побачимо, що у нас знову чомусь грань не обирається. Чомусь. Так. Мабуть, все ж таки тут дійсно є якась проблема. Ну, насправді це не настільки важливо, тому що у цій програмі працювати можна все добре, а ці відстані, ну, можна перевірити калькулятором. Там просто взяти просто розмір і просто переміряти його. Мене зараз цікавить саме оця грань, тобто внутрішня сторона. Давайте її переміряємо.
А тут, як бачите, очевидно, чотирнадцять і дев'ять міліметра, тобто, знову ж таки, розмір на одну, на одну десятку був зменшений. І ще є, є оця товщина, яка також була зменшена на одну десятку. Але, як бачите, а можна якось, може можна об-, повторно обрати? Ну, не знаю. Бачите, не працює ця функція чомусь. Тобто я не можу, якщо я зараз, бачите, оця грань виділена, а я її не можу повторно, так мовити, не виділити. І що можна з цим зробити? Ну, не знаю. Тобто це просто не пра-, це дивно. Дивно, тому що я хочу показати, показати розмір на, на відео, і я це зробити не можу, мені потрібно повторно завантажити файл. Тому, панове, якщо я щось роблю невірно, яко, як то грань знову вимкнути, я насправді не знаю. Тому що робити, я просто перезавантажую файл і все. Це дивно, звичайно, дивно, но, но тим не менше. І є щ-, ще оця грань. Тут, як бачите, нуль дев'ять міліметра. Очевидно, що у референсі тут був рівно один міліметр. І таким чином я зробив с-, свою версію цього корпусу, і уже сьогодні ця, цей корпус буде друкуватися. Тобто у цих, е, у цих розмірах. На-, насправді я ще дещо додав у креслення. Е, я насправді додав ще одну дуже просту річ. Е, як ви всі пам'ятаєте, на відео були ці виступи вже, зап-, є запис з цими виступами, але я ще зробив ось таке додаткове, е, прослаблення. Для чого? Тому що не варто фіксувати динамік за магніт. Це недобре. Динамік має фіксуватися тільки за корзину. Очевидно, що оці виступи зверху саме для цього і предназначені. Тому я зробив ну, дуже просту річ. Я додав знизу ось таке прослаблення, щоб, е, нижня частина динаміка просто, тобто, щоб динамік просто тримався тільки за одну корзину під час своєї роботи. Отут розміри в нулях, тобто динамік має сюди вільно заходити або з невеличким, е, або з невеличким натягом, але тут розміри у нулях. Тому очевидно, що сюди динамік вільно зайде. Тут висота рівно п'ятнадцять міліметрів з урахуванням ось цього кола. А ось тут, відповідно, динамік буде просто висіти у повітрі. Таким чином, я надіюсь отримати... Таким чином, я надіюсь, надіюсь отримати нормальне рішення, щоб, е, динамік все ж таки був зафіксований за саму, за саму корзину, тобто за За те, за що він повинен, за те, що він повинен, повинен фіксуватися, тому що без цього прослаблення динамік просто тримався фактично за рахунок тертя, тобто він упирався у корпус магнітом, і за рахунок цього, так було у першій версії цього корпусу, він опирався магнітом у, ни, у, нижню, у нижню частину корпусу, і таким чином він фіксувався у ньому. Але це не добра річ, тому, як бачите, я додав ось такі виступи по краях, за які динамік фіксується безпосередньо за саму корзину. Таким чином, динамік надійно фіксується у корпусі за саму корзину. І при цьому, ясна річ, е, ясна річ, магніт сам знаходиться у повітрі. Тобто він ніяк не торкається нижньої частини корпусу за рахунок ось цього прослаблення. Тут відстань нуль цілих п'ять десятих міліметра, тобто товщина ось, ось цього прослаблення нуль цілих п'ять десятих міліметра, товщина, я нагадую, оця пластина має товщину два міліметри. Очевидно, що півтора міліметра цього більш ніж достатньо для того, щоб забезпечити просто механічну жорсткість. Це, цей корпус е, наразі друкується з пластику PET G е, у темному сі-, сірому кольорі. Тобто, коли е, цей корпус приїде, ясна річ, обов'язково буде огляд, і ми подивимося, як насправді входить динамік у цей корпус, е, як входить кришечка, добре покрутимо його в руках, добре подивимось, як насправді ця штука виглядає. Чи планують якісь дод-, чи плануються якісь додаткові покращення? Е, поки що я працював саме на-, над оцим, тобто було справді питання саме у тому, чи можна, чи варто робити корпус вище, для того, щоб заб-, забезпечити ось, е, це, ось, о, щоб вирішити ось цю проблему, щоб динамік не висів у корпусі. Тому я прийняв, е, тобто, щоб динамік, е, щоб динамік не фіксувався з-, за рахунок того, що він прижимається до верхньої стінки корпусу, до ось цього кільця, е, прижимається за магніт, що, що неприпустимо при монтажі динаміка. Динаміки. Тобто будь-яка електродинамічна головка, будь-яка, вона фіксується виключно за раху-, виключно за корзину. Динаміки отакого, отакого типу, як я вже пояснював на одному з відео, мають, тобто у них немає монтажних отворів, але сама, саме оце кільце навколо динаміки, тобто за рахунок воно фіксується, воно має конусну форму, і, очевидно, для того, щоб воно фіксу-, фіксувалося нормально і було точно відцентровано, відцентровано у ко-, у корпусі, треба зробити дуже просту річ, треба, щоб оцей виступ, щоб ось, щоб оцей виступ був паралельній основі, тобто площині корпусу. Як бачите, тут я всім нагадую відстань, е, дев'ять десяток, тобто, тобто один міліметр. Здається, там все ж таки не зовсім ті розміри, там, здається, тобто у нулі там рівно дві, два міліметри. Я, очевидно, зробив у мінусі, знову ж таки, одну десятку. Це було вже досить давно, кілька днів тому. І, і в нас ще є товщина стінки. Е, очевидно, що товщина стінки, ну, оскільки в нас розміри в нулях, очевидно, що це дві сотки і плюс е, десятка, що була додана уже мною для того, щоб забезпечити необхідне, необхідне тертя, тобто має бути зазор, це має бути в мінусі для того, щоб динамік міг, міг зафіксуватися. Оскільки, оскільки на, на динаміку це, ця деталь має конусну форму, очевидно, що динамік буде чітко відцентрований у корпусі. Насправді, знаєте, яке було питання? Чи варто робити ось, ось такі виступи? Бачите, ось так цей виступ виглядає, на мою думку. Тобто, чисто візуально, якщо на цю річ подивитися, я думаю, що цього буде більш ніж достатньо для того, щоб динамік успішно, успішно надійно зафіксувався у корпусі. Тому, насправді, знаєте, насправді в чому питання? Чи варто робити оце кріплення в кількох місцях? Ну, як бачите, кріплення є тільки в двох місцях напроти. І це, на мою думку, повинно забезпечити надійне кріплення цього динаміку у корпусі, тобто цій деталі. То тут, як бачите, в нас плоскість, і, очевидно, в нас є дві точки прижиму, <clears throat> зліва та справа. І тому важливо просто забезпечити правильне центрування динаміка у корпусі. Але, ну, це має забезпечити надійну фіксацію динаміка у корпусі, тобто динамік, він, тобто корпус зроблений у нулі, очевидно, тобто діаметр цього динаміка рівно п'ятдесят сім міліметрів, тобто це по, по його характеристикам, насправді, насправді є деякі вебсайти, де пишуть, що динаміки такого типу мають розмір п'ятдесят шість міліметрів. Це неможливо, динаміки таких розмірів не існують, динаміки ось такого типу, тобто цей динамік безпосередньо саме для цього був розроблений, саме цей динамік для роботи в якості P C-спікера, він вузькополосний, е, у нього досить жорстка подвіжна система. Тобто в нього він спеціально для того предназначений, цей динамік має розмір п'ятдесят сім міліметрів, тобто зовнішній розмір е, має рівно п'ятдесят сім міліметрів, і тому я надію, що він в цей корпус нормально, нормально посадиться. Тобто з цим, я думаю, проблем ніяких не буде, тому я думаю, що сьогодні вже ці корпуса прийдуть, і ми все ж таки подивимося, як насправді цей Цей корпус для... Ну, це фактично є акустична система для ось такого малопотужного динаміка. Тобто, тому, тобто, як бачите, це, це фактично є закритий, тобто акустичне виконання закритий корпус. Е, очевидно, що можуть бути якісь, якісь специфічні резонанси. Я теж планую насправді це питання досліджувати, як насправді буде працювати оцей динамік. Ми з вами послухаємо музику P C-спікером, е, по, трішки поекспериментуємо з, то, з різними тонами, спробуємо знайти резонансну частоту, можливо, якісь дивні призвуки, послухаємо це все мікрофоном, як насправді ця, ця акустична система працює на частоті, на своїй робочій частоті. Тобто я нагадую, що насправді P C-Speaker це штука програмована, тому можна задати будь-яку частоту, але робоча частота P C-Speaker лежить в межах від кілогерца до п'яти кілогерц. Очевидно, що саме у цьому діапазоні має працювати ця акустична система, тобто, якщо, ну, це очевидно саме з геометричних розмірів цієї акустичної системи та специфіки виконання самого динаміка. Тобто, якщо дати іншу робочу частоту на цей динамік, очевидно, що будуть проблеми зі звуковідтворенням. Тим не менше, я думаю, що можна дати і більш високу частоту на цей е, динамік. Як ви всі пам'ятаєте, на, на каналі є відео про те, як насправді влаштований, як насправді влаштований саме вихідний каскад на материнській платі, тобто як насправді влаштований е, саме сам драйвер, який драйвить P C-Speaker. Це насправді доволі надійна річ. З того, що я бачив у прикладі від компанії Asus, ми добре бачили, що насправді це доволі хороший драйвер, який може запросто забезпечити надійне звуковитворення. Я всім нагадую, що P C-Speaker е, працює за допомогою програмованого таймера, а також він може, від, може працювати із однобітним портом е, на порту шістдесят один. Тобто, е, насправді ця штука доволі універсальна, тому за допомогою P C-Speaker запросто можна відтворити якісь складні, е, складні звуки. Тому, на мою думку, це досить, досить цікава річ, досить цікава річ для службових звуків, які має відтворити ваш П К. Ось така річ. Е, на цьому усе. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.